Росія досі не надала повних списків військовополонених, про обмін котрих домовлялися на зустрічі у Стамбулі. Про це у своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Він вважає, якщо росіяни не дотримуються домовленостей навіть у таких гуманітарних питаннях, це поставить під сумнів міжнародні зусилля щодо перемовин.
Повних списків від Росії на 1000 людей плюс, про що ми домовлялися в Стамбулі, досі, на жаль, немає. Тобто російська сторона, як завжди, в своєму дусі, намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримуються домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки щодо перемовин, щодо дипломатії.
Пані та панове, в етері прямого давайте привітаємо військово-політичного аналітика, співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ з'являється на живому зв'язкові з глядацькою аудиторією. Пане Дмитре, доброго ранку і спасибі, що знаходите час для бесіди.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знову ж таки ви з нами. Ну, давайте розпочнемо з чергової та комбінованої шахедно-ракетно-дронової атаки, яку наша країна зізнала від окупанта цієї ночі. Пройдемося по основних наслідках з вашого дозволу.
Є основні наслідки. Давайте почнемо з інформаційного. Пане Славко, шановна глядацька аудиторія, ви всі пам'ятаєте публікації західних ЗМІ щодо можливості масштабування удару по території України з використанням російських БПЛА, мовиться Герань-2, це копія Шахед-131, Шахед-136, до кількості від 500 до 1000. Давайте вже підбивати підсумки травня місяця. Так от, за травень місяць російська окупаційна армія нанесла удари по території України з використанням Герані-2 3512 безпілотників. Про які тисячі безпілотників за добу повідомляв The Economist, для мене відверта загадка. Ще раз закликаю, досить критично ставтеся до всіх публікацій західних ЗМІ, які, на жаль, тиражують провідні українські ЗМІ. Підписуйтеся на телеканал «Прямий», щоб отримувати можливість об'єктивної інформації. Менше з тим, аналізуємо далі. Кількість ракетних ударів по території України. Два масштабні ракетні удари – це 25-26 травня, відповідно. Кількість приблизно та сама, що і попередні місяці.
Тому це свідчить про те, що засобів аеробалістичного ураження Російської Федерації, незважаючи знов-таки на заяви щодо масштабування виробництва, не є в тій кількості, яка би дозволила кратно збільшити удари по території України. Але головний висновок, шановне товариство, це те, що, на жаль, основними цілями російських окупантів є виключно житлові інфраструктурні об'єкти на території України. Останній удар по території України. Знов-таки, в центрі уваги російських окупантів це виключно житлові райони українських міст. Це Київ, і Харків, і Суми, ну, відповідно, практично вся географія. Тобто окупанти прекрасно розуміють, що наразі єдиним важелем військово-політичного тиску на Україну залишається якраз <clears throat> невибірковий характер удару по цивільним об'єктам з метою масових жертв серед українського населення і, відповідно, створення ситуації паніки, хаоса і недовіри до дій центрального уряду і влади. З приводу можливості так званої відплатної акції на момент якраз успішного характеру проведення операції Силами оборони України на території Російської Федерації. Йдеться і про блокування логістики, і, відповідно, удару по аеродромам базування ВКС Російської Федерації. Шановне товариство, знов-таки, давайте проаналізуємо ситуацію. Власне, удар відбувся, але чи мав він ті катастрофічні наслідки, які нагніталися в українських ЗМІ? Причому, зауважте, ця ситуація є досить, ну, скажімо так, нагадує ті події, які відбувалися в моменті протистояння між Іраном і Ізраїлем. Я нагадаю, спочатку Ізраїль наносить удари по атомних об'єктах на території Ірану, весь світ завмирає в очікуванні відплатної акції з боку Ірану. Іран нагнітає інформаційну істерію. Відбуваються телефонні дзвінки з Сполучених Штатів, відповідно з представниками Ірану, військово-політичного керівництва. І що ми бачимо? Ми бачимо фактичну імітацію удару по території Ізраїля, правильно? З одного боку, це свідчить про те, що начебто Іран зберіг обличчя, удар був все ж таки нанесений, але реальних наслідків для держави Ізраїль це не мало. Те саме відбувається і з так званою відплатною акцією з боку країни-окупанта. Телефонна розмова Трампа з Путіним, де він чітко дає зрозуміти небажаність, відповідно, ударів з використанням, я не виключаю в тому числі і Орешника, і ба більше того, удару по енергетичній інфраструктурі України. І, відповідно, відбувається те, що відбувається. Ми побачили, ну, Якщо навіть самі росіяни називають це імітацією акції помсти, то це красномовна, відповідна, <clears throat> красномовний характер дій російського політичного керівництва. Але разом з тим, я ще раз закликаю, шановні українці, досить будьте уважні до сигналів повітряної тривоги. Те, що відбувалося і напередодні, свідчить про те, що російські окупанти розширюють географію нанесення ударів по території України, причому і аеробалістичними, і аеродинамічними засобами ураження.
А от коли, пане Дмитре, йдеться про розширення географії, та Тернопільщина і Рівненщина напередодні та зазнавали от масованих прецедентних за от історію повномасштабного вторгнення ударів. Це саме психологічна компонента, правильно ж я розумію, чи в чомусь інакшому справа?
Психологічна компонента показати, що в Україні фактично немає такого поняття, як тилові райони, і відповідно вся територія України знаходиться під вогневим ударом з боку російських окупантів. Тобто це в першу чергу психологічна компонента, яка має показати українцям те, що українські системи ППО не в змозі захистити цивільні міста. І відповідно, ще раз підкреслюю, Російська Федерація таким чином демонструє свої технічні можливості бити по всіх інфраструктурних об'єктах на території України, включно відповідно з західними областями.
Ну і якщо говорити про Ерефію, то бавовна там не стишується, системна робота продовжується. Та і от напередодні був у місті Чебоксари, це у Чувашській республіці Ерефії, та атакований завод підприємство «Прогрес», яке виробляє для ерефської армії приймачі «Комета». Вони захищають дрони ерефські від українських засобів РЕБу. Давайте і про це поговоримо. Ну і згадаємо ще ту бавовну, яка останніми днинами на Росії відбувалася. Пане Дмитре, з вашого дозволу.
Так, удар був нанесений по підприємству, яке виробляє, як ви слушно вже зауважили, приймачі «Комета». Вони захищають дрони від українських систем радіоелектронної боротьби. Шановне товариство, ну ви всі пам'ятаєте повідомлення Генштабу Збройних сил України з приводу радіолокаційно втрачених безпілотників Російської Федерації. Відповідно, що оця продукція чебоксарського підприємства знижує відсоток можливості українських систем радіоелектронної боротьби щодо придушення російських безпілотників. Українська сторона і українські розвідслужби відповідно проаналізували ситуацію, і не випадково удар був нанесений по цьому підприємству. Пане Славко, давайте і згадаємо удар по підприємству в Саранську, яке єдине на території Російської Федерації виробляло оптоволокно для російських безпілотників.
Наразі підприємство зазнало досить серйозних збитків і там порушений виробничий цикл. Те саме стосується Чебоксарського заводу. До речі, я отримав дані відповідно об'єктивного контролю щодо наслідків удару по підприємству Кронштадт, це в Московській області. Пам'ятаєте, як це підприємство якраз і займалося виробництвом так само БПЛА. Російські джерела говорять про те, що безпілотники вдарили настільки унікально відповідно по виробничих потужностях цього підприємства, там 10 безпілотників якраз змогли прорвати систему радіоелектронного захисту, відповідно систему ППО, і нанесли удар якраз по цехах з виробництва БПЛА. Це підтверджують самі росіяни. Це знов-таки свідчення того, що українська сторона і українські розвідслужби в першу чергу приділяють увагу нейтралізації можливості російської армії масштабування виробництва безпілотників. Ну і згадаємо удари безпілотників ГУР по вільній економічній зоні Алабуга. Це підприємство, яке виробляє безпілотники, російську копію іранських «Шахед-131», «Шахед-136». Причому варто зауважити, товариство, знов-таки повертаючись до публікації The Economist, виробнича потужності цього підприємства 6 тисяч безпілотників на рік. Наразі завдяки модернізації вдалося збільшити до 10 тисяч, але на рік, а не на місяць. Є ще на території країни-окупанта підприємство «Купол», яке так само займається виробництвом безпілотників. Там приблизно так само десь 10-15 тисяч безпілотників. Наразі і це підприємство знаходиться відповідно під ударами українських БПЛА. Тому можемо говорити про те, що є комплексна робота з боку українського розвідтовариства з метою недопущення масштабування виробництва БПЛА. А ну і, до речі, можемо згадати, пане Славко, і удар по підприємству в Єльці, який займався, відповідно, виробництвом акумуляторів для безпілотників. Тому, як бачимо, порушується весь виробничий цикл, починаючи від виробництва акумуляторів, оптоволокна і, відповідно, систем захисту від радіоелектронної боротьби, плюс удари по самих підприємствах з виробництва БПЛА.
Пане Дмитре, тут за цю першу частину спасибі вам велике за вашу аналітику і, звичайно, частина друга, без якої ми не можемо вас відпустити. Традиційна частина наших з вами діалогів – це зведення, ситуація вздовж лінії бойового зіткнення. Певно, треба почати з Сумщини. Правильно я розумію, чи у вас є інший розпочаток?
Пане Славко, давайте почнемо з приємних новин для українців. Курська область. За повідомленням росіян, у районі Тьоткіна оперативне оточення російського угрупування. Мовиться про 56-й <clears throat> десантно-штурмовий полк. Причому самі росіяни визначають, що логістики практично немає. Українська сторона знищила логістичну інфраструктуру, понтонні переправи і мости, і наразі підрозділи 56-го полку знаходяться в повному оперативному оточенні. Станом на вчора Сили оборони України з району очисних споруд почали зачистку населеного пункту. Тобто можемо чекати найближчим часом позитивних новин для української сторони і в моменті поповнення обмінного фонду, ну і відповідно інших позитивних новин в моменті розширення зони присутності Сил оборони України на території країни-окупанта. По Сумському напрямку тут, на жаль, є тактичні успіхи окупантів. Мовиться про взяття під контроль ще двох населених пунктів, розширення зони присутності російських окупантів. Але основне, шановна поглядацька аудиторія, це те, що ці населені пункти – це прикордоння. Ширина так званої зони контролю російських окупантів від 3 до 5 кілометрів максимум. Наразі основне завдання окупаційних військ – вихід безпосередньо на контроль над населеними пунктами Хотін і, відповідно, Юнаківка не виконані. Вони не випадково намагаються прориватися до цих населених пунктів. Саме контроль над ними дає можливість тримати місто Суми під вогневим контролем з використанням навіть ствольної артилерії. Тобто стратегічне завдання окупантів не захоплення Сум, для цього немає оперативних резервів, а відповідно створення передумов для невибіркових ударів по житловій інфраструктурі. Аналогічна ситуація на Харківському напрямку. Бої запеклі в районі Вовчанська, Липці. Це знов-таки спроба окупантів вийти на вогневий контроль над житловими мікрорайонами міста-мільйонника. Ситуація складна, але там Сили оборони України демонструють активний характер оборони і за можливості успішно контратакують. Складна ситуація на Лиманському напрямку. Там є певні тактичні успіхи окупантів в районі Білогорівки, і вони намагаються прориватися до Торська з метою виходу безпосередньо на Лиман і загроза створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. По відповідно Луганській області. Тут варто відзначити успішні дії Сил оборони України в моменті нанесення удару по тиловій інфраструктурі окупаційних військ. Мовиться про знищення польового складу з БК в місті Сєвєродонецьк, території силікатного заводу, пункти постійної дислокації окупантів Сватова, Кремінна і Краснодон. Інформація була надана аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа». Щодо місць розташування польових складів БК і пунктів постійної тимчасової дислокації особового складу окупаційних військ. По Донецькому напрямку складна ситуація традиційна на Покровському напрямку. Окупанти мають певні тактичні успіхи в районі Малинівки, це Малинівська розв'язка, це траса Костянтинівка-Покровськ. І намагаються в подальшому розширити зону вклинення між Покровськом і Костянтинівка. Це відповідна спроба за оперативне оточення українського угрупування на Покровському напрямку, це флангове охоплення позиції Сил оборони в районі Мирнограда і виходу, можливо, на Добропілля, і відповідно тиск на Костянтинівку. По Торецькому напрямку є, на жаль, тактичні успіхи окупантів, це просування в районі Диліївки, це загроза знов Костянтинівки. Тому я ще раз підкреслюю, наголошую, на моє переконання, літній період буде характеризуватися активізацією бойових дій саме на Костянтинівському напрямку. Окупанти будуть спробувати вирішити для себе питання щодо захоплення цього стратегічного українського міста і, відповідно, можливості взяти під контроль всю Славянсько-Краматорську агломерацію. Ну і, відповідно, традиційно ситуація складна в районі Часів Яру, це Краматорський напрямок. Але варто говорити про те, що ми утримуємо там зону присутності, це приватний сектор, не даючи можливість окупантам вийти безпосередньо на трасу Бахмут-Костянтинівка і, відповідно, можливості прориву до самої Костянтинівки. Показово, що окупанти перекинули на цей напрямок навіть полк ФСБ. Оце досить красномовно, тобто оперативних резервів абсолютно не залишається. Ну і варто відзначити ще один позитивний момент, це відповідно те, що от якраз виступи наші в етерах, в тому числі телеканалу «Прямий», є кадрові рішення, я перепрошую, я зараз скористаюся. Кадрові рішення в армії країни-окупанта. Мовиться про те, що ми піднімали питання щодо так званих м'ясних штурмів і втрат російських окупантів внаслідок дії російського командування. Курським гарнізонним військовим судом арештований полковник військово Збройних сил Російської Федерації Антон Нечерда, позивний «Міраж». Саме от через відповідне використання тактики так званого обнулення, тобто фактичної ліквідації особового складу, ну і відповідно м'ясних штурмів. Тобто, як бачимо, російське військове командування змушено реагувати на виступи навіть в українських ЗМІ, бо за повідомленнями самої Російської Федерації 2 роки члени родин намагалися якось вплинути на ситуацію щодо кадрових рішень. Реакції було нуль. Тому я дякую телеканалу «Прямий».
Ну а ми традиційно від всієї поглядацької аудиторії вклінно вдячні вам, пане Дмитре, за те, що ви знаходите для нас час і можливість, за те, що ваша аналітика спонукає нас знову ж таки робити власні висновки. Ну і бачите, прямо і опосередковано також впливає і на кадрові рішення, в тому числі у країні окупанта. Спасибі вам велике за те, що ви знаходите знову ж таки можливість бути при діалозі. І до наступних зустрічей в етері. Будемо їх чекати. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро.